Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1900. Чоловіча курточка, новенька з біркою, розмір М. Така жіноча курточка. Розмір 40. Ще одна жіноча куртка. Розмір 42. Жіноча парка. Розмір L. Така зимова курточка. Розмір 5XL. Жіноча куртка. Розмір S. Така курточка, розмір S. Ще одна жіноча парка. Розмір L. І остання це є чоловіча курточка, розмір L. Це були куртки. Перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1900.